Вітаємо усіх на ютуб-каналі футбольного клубу «Агробізнес». З нами сьогодні Арсен Слотюк, екс-гравець «Агробізнеса», який виступав за нашу команду впродовж п'яти сезонів. Сьогоднішня гра для вас була, мабуть, особливою, адже значну частину кар'єри ви провели саме тут, на стадіоні «Юність» у Волочиську. Які ваші враження від сьогоднішньої гри і зустрічі з давніми знайомими?
Всім доброго дня. Так, звичайно, приємно приїхати сюди, можна сказати, на рідний стадіон. Майже шість років футбольної кар'єри тут провів, і тому так було приємно побачити близьких людей, рідне місто, рідних глядачів, стадіон, тому все чудово.
З ким із тогочасного «Агробізнеса» до сих пір ще підтримуєте зв'язок, можливо?
Та багато з ким. Андрій Кухарук, Тарас Пліс, це, скажімо так, близькі друзі. Ігор Курило. Спілкуємося багато з ким. Артур Доманюк, Ігор Курило, це та, між собою всі, всі так. Віталік Груша, Роман Гагун. Боюсь забути когось, тому в нас був тоді дуже хороший колектив і так ми підтримуємо зв'язок. Можливо, не так часто, але спілкуємось і вболіваємо один за одного і переживаємо.
Яким ви пам'ятаєте ще тогочасний «Агробізнес», коли виступали за нього?
Та хорошим. Хороша в нас команда була, хороший був час. Я вдячний за таку, за тих шість років своєї футбольної кар'єри там. Велика подяка президенту клубу Олегу Михайловичу за, за все, що він робить для футболу. І так, це був хороший час, але зараз я щасливий бути на тому місці, де я зараз є. І тому дякую агробізнесу і рухаємося вперед.
Що можете сказати про сучасний склад «Агробізнесу»?
Молодці, показують хороший футбол, попали в чемпіонську групу, амбіційна команда, хороші футболісти і працюють над досягненням своїх цілей, тому їм успіхів, перемог в подальшому. І по можливості буду приїжджати, дивитися, інколи будемо зустрічатися на футбольних полях, тому так.
Лівий берег претендує за вихід в У П Л. Якщо ваша команда досягне бажаного результату, як ви вважаєте, чи готові особисто ви дебютувати у вищому дивізіоні?
Звичайно, готові. Ми туди прагнемо, амбіції ставати кращим в повсякденному житті рухають нами, тому ми робимо все, щоб бути кращим кожного дня. І так, в нас є своя ціль, ми рухаємося маленькими кроками туди, і дай Бог, у нас все вийде, і через місяць ми будемо святкувати вихід в українську прем'єр-лігу.
Упродовж гри ми спостерігали над єдиноборствами вашим із Максимом Войтіховським, так скажімо. Цікавий факт, що ви обидвоє тернополяни і навіть з сусідніх вулиць, здається.
Да.
Е, Чи пересікалися ви на юнацькому футболі?
Ні, на юнацькому ні, але ну, я старший за Макса на років шість, але ми виросли в одному дворі. Я його пам'ятаю прям дуже маленьким, і ми, там, я не знаю, мені було там років десять, йому було п'ять, і ми вже тоді грали в дворі футбол, тому йому успіхів, приємно було зіграти проти нього, і успіхів йому в подальшій кар'єрі.
Уболівальники називають вас один, одним із улюблених футболістів. Що можете відповісти на це і що можете, можливо, їм побажати?
Тут хороші люди, хороші вболівальники, пам'ятаю, приємно приїжджати сюди, бачити цих людей, десь обійнятися, десь поговорити, почути приємні слова. Тому хочу сказати, щоб вони підтримували цю команду, вболівали, приходили на стадіон і успіхів, здоров'я, щастя і щоб берегли себе в цей час. Головне, бережіть себе і все буде добре.
Бажаємо вам успіхів. Дякую за відповідь.
Дякую.